Для мене спорт – це інструмент досягнення певних цілей, а впізнаваність – одна з тих цілей. А тепер я впізнаваність використовую для того, щоб донести політично-публічній площині певні свої громадянські позиції. Як би тяжко не було, і я ні від кого не чув якогось скиглення, там, нарікання, це як важко, як воно далі буде. Ні, всі однозначно кажуть, блін, переможемо.
Вітаю, Стасе. Скажи, будь ласка, от від початку повномасштабного вторгнення кожен свідомий українець так чи інакше шукав своє місце в цій всій історії, в новій реальності, шукав, яким чином він може бути корисним, як цей процес, цей виклик відбувався у тебе, як ти на нього відгукнувся?
Десь так, як всі, знаєш, без чіткого якогось плану, бачення і розуміння ситуації. Я просто знав, що ну, мушу робити те, що роблять всі, працювати на спільну перемогу і, відповідно, ну, десь шукав своє місце в тому всьому. Я солдат за контрактом, тому від, з першого ж дня, з першого ж моменту, як це почалась війна, то прибув на військову базу і, відповідно, перший місяць практично там ми і жили. Ну і чекали, чекав, як і інші спортсмени-солдати, чекали наказів від вищого командування. От, поки ми були там на військовій базі, відповідно, почав волонтерити, щоб хоч, ну, якимось чином долучитися до е, підтримки наших е, військових. Ну і там тоді виникла ідея е, продати олімпійську медаль. Е, збирав кошти, використовував свій інстаграм, щоб інформувати іноземну аудиторію е, про те, що у нас тут відбувається. Ну, от якось отак. Потім вже коли там з квітня, з травня трошки більше, краще вже ситуація вирівнялась, стабілізувалась, то повернувся до тренувань. От, і почали готуватися. У нас був чемпіонат Європи, а потім світні ігри. В цьому році отак.
Яке у різних країнах ти відчув ставлення до тієї ситуації, яка склалася, до цієї війни, до необхідності допомагати нашій країні?
Ну, перший місяць це взагалі був бум. Стільки повідомлень, дзвінків я ще не отримував ніколи. Ну, абсолютно всі. Крім дві країни,
Зрозуміло, які.
зрозуміло, які та просто відмовчувалися, і, а решта дуже активно висловлювали підтримку, кидали якісь донати. Тут за перший лише місяць стільки інтерв'ю було, що я, ну, іноземним ЗМІ. У мене теж такий перший такий досвід, і дуже багато Японія цікавилась подіями в нас. Я тільки японським ЗМІ десь дав біля десяти-п'ятнадцяти інтерв'ю. сі ен ен, бі бі сі, от такі от були величезні теж медіамагнати.
Ну, дуже люди за нас вболівали. Ну, всі були в шоці з тої ситуації, вболівають і по сьогоднішній день. І навіть те, як ми приїхали, наша команда в Бірмінгем на Всесвітні ігри, чітко це все показує. Тому що коли е, на відкритті Всесвітніх ігор наша команда виходила на стадіон, то трибуни, весь стадіон піднявся і нам аплодували. Вітали нашу команду. Таким чином висловлюючи, ну, підтримку.
Як взагалі працює ось ця спортивна дипломатія? Тому що є спортсмени, які занурені в процес, так би мовити, змагання, тренування, змагання, тренування. Вони намагаються не висловлюватися на якісь суспільно важливі теми, замкнуті десь в своєму, в своєму мікросвіті. А є спортсмени, і багато таких в Україні, і ти серед них, які от від початку війни одразу розпочали активну дуже діяльність.
Ну, це питання, знаєш, не так спортивної якоїсь позиції, це питання громадянської позиції. І я, як громадянин України, звичайно, що я вболіваю за наш народ, за нашу країну, і я, ну, всіма можливими способами стараюсь допомогти і підтримати. А моя впізнаваність, мої соцмережі – це, в принципі, один з інструментів, якими я користуюсь для того, щоб донести якусь інформацію про те, що відбувається. Це один з способів протистояти тій російській пропаганді. Це інформування. Тому я цим користуюся, щоб повідомити людей про ситуацію в країні, про те, що нам потрібна допомога, щоб зібрати якісь, акумулювати якісь ресурси, ну і, відповідно, використати за призначенням. Ну, але це індивідуальне питання. Ми маємо різних людей, які мовчать, які а, висловлюються за Україну і які висловлюються <laughs> там ще якимось чином, але дуже неоднозначно.
Але слухай, до дві тисячі чотирнадцятого року кілька разів от тебе хейтили через те, що ти давав майстер-класи в Росії, так? Е, якось змінилося твоє зараз ставлення до цього гасла «Спорт поза політикою»? І чи не здається тобі, що в ньому закладена від початку величезна маніпуляція, яка прокрадалася на терени України і яка так чи інакше звучала тут і вкладалася в мозок? Хоча, ну, ми розуміємо, особливо зараз, що не може бути спорту поза політикою. І карате – це величезна багатомільйонна спільнота, де ти призер всесвітніх ігор, чемпіон всесвітніх ігор, призер Олімпіади, призер чемпіонату світу. Тобто зірка абсолютно беззаперечна. І ти маєш можливість, знову ж таки, зробити так, щоб твій голос був визначальним. Ти приклад для величезної кількості людей, для маленьких каратистів в тому числі.
Угу. Я так дам відповідь на це питання ще одним таким, певно, наративом, знаєш, не все так однозначно. Для людей, які звикли споживати інформацію дуже просто, то, звичайно, існує один контекст, контекст або білого, або чорного. І в такому плані, ну, мабуть, не, не варто казати, що спорт поза політикою. Але якщо розібратись глибше, то, ну, різні контексти. В публічному плані, звичайно, що спорт – це є політичний інструмент. Держава на те і фінансує спорт, щоб На міжнародній арені себе позиціонувати для популяризації свого бренду, своєї назви як бренду і, відповідно, підвищення рівня впливу. Але з іншої сторони, це є так само звичайна діяльність, як журналіст, як вчитель, як медик, як будь-хто інший, і там немає політики. Якщо ми говоримо про публічну площину, це політика. І для мене спорт – це інструмент досягнення певних цілей, а впізнаваність – одна з тих цілей. А тепер я впізнаваність використовую для того, щоб донести в політичній, політично-публічній площині певні свої громадянські позиції, не спортивні, а громадянські, власне. Оскільки я за Україну, бо я українець, я патріот, тому, відповідно, я це все роблю.
Ти почав займатися волонтерською діяльністю, почав займатися благодійністю, так? І я знаю, що приїжджав у звільнений Херсон. Що там побачив, які враження у тебе?
У, від Херсона дуже яскраві враження. Дуже шкода, що люди піддались таким тортурам, що місто, в принципі, економічно зруйноване, інфраструктурно дуже постраждало. Шкода людей, які покинули це місто, шкода людей, які там залишилися. Просто та, той, той кусочок маленької допомоги, підтримки окремих якихось людей чи військових, насправді це така, такий мізерний вклад, і я розумію, скільки там взагалі треба ще буде роботи зробити. Я не знаю, де на це все ресурси треба брати, ну, але це питання вже якогось державного рівня. Але що мене вразило, це позитивний настрій всіх людей. І, і тих, які там залишилися, і військові. Як би тяжко не було, і я ні від кого не чув якогось скиглення, там, нарікання, та як важко, як воно далі буде. Ні, всі однозначно кажуть, блін, переможемо, класно, ну, Україна тут, все нарешті вертається.
Тобто настрій дуже проукраїнський, наскільки я розумію.
Дуже проукраїнський і дуже позитивний.
І
Ну, з вірою, от реально з вірою, з такі натхненно люди говорять. Ти з ними спілкуєшся, ти розумієш, в тих людей все добре, насправді.
ти також побував у Миколаєві, який тривалий час дуже так щільно обстрілювався, зараз в меншій мірі це відбувається. Скажи, що там побачив, кого зустрів, чим запам'яталося це місто?
В Миколаїв ми їздили, власне, до чотириста шостої артилер... окремої артилерійської бригади. Ще від початку війни засновники нашого фонду «На часі» допомагають тій бригаді.
Це теж люди з каратистської спільноти, я так розумію, правильно?
Та, та, та. Це і Українська федерація карате виступила засновником, і попередній президент Української федерації Сергій Левчук, і з, засновник «Дикої гонки», це забіги з перешкодами Руслан Клименко, і Музей становлення української нації, і засновник Валерій Галан. От, ми з початку війни просто кожен окремо займався якоюсь волонтерською діяльністю, а зараз вирішили об'єднати наші зусилля, для, створили фонд і, відповідно, зараз разом Займаємося цим всім. Ну і поїхали, знову ж таки, вести, виконувати певні запити від бригади. І вони нам, як в знак подяки, передали дуже класний артефакт, такий, ну, просто історичний. Це кришка від ракети, від шахти ракети «Нептун», яка потопила крейсер «Москва». Такі штуки тільки є дві. І одна з них була передана нашому фонду. І, ну, дуже таки особлива річ, дуже особлива річ. І дуже приємно, що військові цінують, вони розуміють, скільки роботи проводиться в тилу, і вони розуміють, який це об'єм ресурсів, все збирається, передається, для того, щоб вони мали можливість все краще почувати і мали чим воювати. От, і вони нам як знак подяки передали цю кришку.
Слухай, ну це ексклюзивний такий подарунок, унікальний по-своєму. Я думаю, що йому навіть не в музеї місце, можливо, в майбутньому музеї, а зараз його можна було б на якомусь аукціоні продати задорого. Не думали про це?
Ми думаємо про це. У нас поки що планів нема, бо є більш пріоритетніші питання, як по запитів поступає дуже багато. І, в принципі, щодо кришки, ну це артефакт. Перш ніж навіть якщо ми організуємо аукціон, перше, якби, він зараз в музеї, всі бажаючі можуть прийти, від, ну, сфотографуватися, потрогати його, доторкнутися, не знаю, загадати бажання.
Ну, це свого роду магніт для музею теж. Я думаю, що от багато людей от захотіло б побачити, так би мовити, от навіть цю кришку, так, яка причетна до історичної події.
Так, думаю, що так. <laughs> Кришка особлива. Від неї, певно, є своя енергетика, оскільки, коли ти ще розумієш історію, що за тою кришкою, як взагалі цей запуск ракет відбувався, як потопився цей крейсер, при яких умовах, ну, це взагалі класно.
Ну і емоції, які виникли після цієї події також, після потоплення крейсеру «Москва», тому що це, мені здається, знакова подія взагалі для цієї війни.
Та, це дуже символі... це дуже символічно. Це дуже символічно, та, це перший такий переломний момент був, особливо на, на морі. Тобто країна з величезним флотом зазнала величезної поразки від країни, яка не має флоту, в принципі. От. Ну і про цей крейсер знає весь світ. Та? І всі знають, як він шантажував острів Зміїний і що українські військові йому відповіли. Це, це дуже крута історія.
Насамкінець хочу запитати тебе, якою ти бачиш Україну після перемоги? Чи зміниться наша країна? Чи зміняться люди?
Наша країна однозначно зміниться. Люди вже змінилися. Тепер оті люди, які змінилися, питання, як вони будуть потім вживатися в мирний час. А, бо кожен, ну, практично кожен постраждав, а, кожен змінив свій світогляд. У нас зараз розділилися взагалі народ на одні живуть в одній реальності, інші в іншій, а треті за кордоном. Ще інакша реальність, навіть інший контекст.
І частина повернеться з фронту, частина повернеться за кордону. І як оце все буде вживатися, люди з різними цінностями, різними, можливо, психотравмами. Хтось втратив майно, хтось втратив сім'ю, хтось втратив здоров'я. Поняття немає, як це все буде далі відбуватися, але хочу, щоб всі були терпимі один до одного. Терпимі і лояльні, і допомагали. Допомагали в будь-якому випадку, чи словесно, чи матеріально, чи хоча б, чи фінансово. Але треба допомагати, бо так як ми зараз боремося проти Росії, так нам потім треба буде жити разом.
Хочеться вірити, що саме так і буде, і що дійсно наша країна продемонструє можливість до такого єднання. Дякую тобі за цю розмову.
Дякую, Дмитро.